З проблемами психічного здоров'я до сімейного лікаря. Відтепер буковинці можуть отримати кваліфіковану допомогу не лише у вузькопрофільних спеціалістів, таких як медичний психолог та психіатр, але й на первинній ланці медико-санітарної допомоги. Детальніше про нововведення у наступному сюжеті.
Питання ментального здоров'я є важливим аспектом життя людини. Особливо це стало актуальним після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, адже воєнні дії, постійні повітряні тривоги та перебування у стані стресу вкрай негативно впливають на наш психічний стан. Раніше її надавали лише вузькопрофільні спеціалісти, медичні психологи та психіатри. Та відтепер за цим можна буде звернутися і до сімейного лікаря.
Лікарі первинної ланки проходять спеціальні курси, після яких вони можуть надавати при певних видах, при певних скаргах, при певних проблемах медичну допомогу пацієнтам. Після цього, як лікарі навчені, ви знаєте, що заклади охорони здоров'я у нас контрактуються з Національною службою здоров'я України. Після того, як лікарі навчені, середній медичний персонал, тобто медичні сестри навчені, вони можуть законтрактуватися з Національною службою здоров'я України на пакет, який називається «Супровід і лікування захворювань психічних у дорослих і дітей на первинному рівні».
Перш за все, сімейні лікарі можуть вести пацієнтів з розладами непсихотичного спектру.
Ведення пацієнтів з депресією, ведення пацієнтів з вживанням, які мають залежність від вживання психоактивних речовин, ведення пацієнтів з деменцією, ведення пацієнтів з психозами, епілепсією, питання попередження суїциду, в тому числі, да, таке навчання теж в межах цієї програми здійснюється.
Особливої уваги потребують наші військові, адже захищаючи Україну від російських загарбників, вони часто повертаються з зони бойових дій не лише з ранами фізичними, але й психічними.
Реабілітація, вона відбувається як при амбулаторному зверненні, так і при стаціонарному лікуванні військовослужбовців. І цей реабілітаційний пакет теж оплачується Національною службою здоров'я України, що важливо для пацієнтів, тому що насправді тоді ця реабілітаційна допомога повинна бути безоплатною для пацієнта. І, відповідно, військовослужбовці мають можливість її отримати, до прикладу, в лікарні швидкої медичної допомоги, в обласній клінічній лікарні, якщо мова йде про стаціонарне лікування, або ж у <clears throat> закладах амбулаторної мережі.
Відповідну підготовку сімейних лікарів здійснюють вже упродовж року. Наразі 21 заклад первинної ланки медико-санітарної допомоги може проводити таку діяльність.
В області підготовлено в очному навчанні більше ніж приблизно 300 лікарів, більше ніж 280 лікарів. Там наступного тижня ще наступних 30 лікарів пройдуть таке навчання очне. Водночас держава, розуміючи, що <clears throat> є потреба в таких послугах величезна, Зробила можливість проходження такого навчання онлайн безкоштовно для лікарів на платформі Національної служби здоров'я України. І таких фахівців в нашій області також є багато.
Тетяна Дубіцька, Валентин Самуляк, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.